Залишається з нами як високий зразок мужності, сили духу, самопожертви, тяжкої ратної праці, а водночас вічної скорботи за тими, хто віддав життя за свободу вітчизни. Тому для нас, нащадків і спадкоємців, солдатів земної перемоги, найвищим законом буття є вірність їх священній справі і нетлінній пам'яті, довічна синівська наша повага. Цього дня ми схиляємося в земному поклоні перед ними живими, усіма тими, хто проніс через лихоліття війни любов до батьківщини, бажання бачити її заможньою і квітучою. Слово надається голові Ради ветеранів села Тихоновій Катерині Наумовій.
Шановні жителі села, шановні учасники війни, діти війни, ветерани праці, гості. 1418 днів кувалася перемога, велика перемога у Великій Вітчизняній війні. 67 років минуло з тих пір, коли замовкли останні постріли гармат, розриви снарядів, настала тиша, прийшов мир, довгожданий, очікуваний, вистражданий, оплаканий ціною крові і поту. 67 років назад наступило мирне, тихе життя. Ми радіємо, що можемо спокійно жити і працювати, Що можемо мріяти, що можемо з 255 жителів нашого села, які пішли на фронти Великої Вітчизняної війни, воювали, загинули на різних фронтах Великої Вітчизняної війни. 196 воїнів-визволителів 118-ї, 230-ї, 31-ї стрілкових дивізій, які визволяли наше село, лежать, навічно залишились у нашій золотянській землі і лежать ось у цій братській могилі слави. Їх імена викарбувані на п'єдесталі над братською могилою. Це воїни-визволителі, ціною життя свого вони подарували нам те, що здається зараз зовсім звичайним. Спокійний світанок, мирне синє небо, ясне сонце. Сьогодні я схиляюся доземно в поклоні перед нині живими, всіма тими, хто проніс через лихоліття війни любов до батьківщини. Це учасники війни, це діти війни, це ветерани праці, які вижили, вистояли і відбудували нашу країну. Це вашим потом і кров'ю щедро зрошена наша батьківська земля, як у роки воєнного лихоліття, так і у важкі роки відбудови народного господарства. Земний уклін усім, хто виніс роки окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував рідний край. Подвиг ваш безсмертний. Вічна слава героям, загиблим в роки Великої Вітчизняної війни. Хвилина мовчання, хвилина мовчання, хвилина вічної пам'яті. Від імені Ради ветеранів, від імені ветеранської організації села поздоровляю всіх вас тут присутніх з святом перемоги, з великим святом. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, злагоди, достатку, благополуччя. Нехай в ваших оселях панує злагода, а оселі наповнюються достатком. Святом вас, з Днем перемоги!
Мальовниче розкинулось поле, і пшениця на нім достига. Неозорі простори, мов море, в небі жайворон пісню співа.
А край поля зелені дерева, вітер крони їх тихо схиля, попід ними тіснисті алеї і трава молодая буя.
У парку тім могила солдатська, тихим колом ансамбль замика. Це минулого слава геройська, що не гаснути їй у віках.
Ми прийшли всі сьогодні на мітинг, де і радість, і сум у серцях, не злічити життя тих солдатів, що забрала проклята війна.
Немає в нас сім'ї на Україні, якої не торкнулася війна, де не вбивала, крала чи палила фашиста нелюда загарбницька рука.
Вже скільки літ минуло, як постріли скінчились, а в пам'яті сьогодні страшні й сумні картини.
Минули бурі столосі, є й медалі, й ордена, та рана та ще й ниє досі далеким стогоном війни.
Ні, не забути дні вогненних, що злиті в перемоги день. Висот немає безіменних, нема солдатів без імен.
Стоїть воїн, коник головою, символ слави і загиблим оцим, а навколо берізки з журбою, віти тихо хитають над ним.
Україна про них не забула, славу їх ми примножимо в віках. Нехай ворог завжди пам'ятає, силу миру тримає в руках.
Алеєю пройдемо ми весняною, від прапор слави винесем з бою. І клятву дамо ми, що силу потроїм.
Слава героям! Слава героям!